Слава Україні, українські орхолюби! От яка у вас реакція, коли зовсім неочікувано здійснюється ваша мрія? У мене як заторможена якась, ну геть, емоції переповнюють, а ось повірити в диво не одразу вдається. Ось орхо вполювала метелика Пірата Пікоті всього за двісті сорок гривень, уявляєте? Дуже хотіла цей сорт мутації метелик ще два роки назад, але ціна та ще й плюс доставка, і якось, знаєте, бажання залишилось на стопі. Як виявилось, два дні цей піратик стояв в продажі і мене чекав. Одразу видно, що він саме на мене й очікував, адже ніхто його не придбав. Єдине, мене дуже насторожила ось ця височенна серединка листяної розеточки. В більшості це вже кінець розвитку орхочки, оскільки вилізе або квітконосик, або дітка. Самі ж листочки округлі, вони характерні для цього сорту, і бачите, в мутації такі ж. Не всі сорти мутації метелик мені подобаються, але цей сорт якось полонив мою душу. Саме ці защипчики характерні для мутації метелик. Ось така своєрідна об'ємна деформація на пелюсточці, але ж яка вона красива і цікава. А позаду пелюсточки місце защипчиків виглядає ось так. Самі ж пелюсточки цього сорту позаду, погляньте, які доволі щільні і ніби з перламутровим напиленням, красиві. Знімаю в ранковому тумані і таке поєднання кольорів, ех! Осінні барви оповиті ніжністю. На двох нижніх квіточках ще й в магазині були відірвані пелюсточки. Видно, при транспортуванні вони відірвались, адже лежали там на дні горшечка. Але була повна мутація. А ось погляньте на бутони в мутації метелик. Обожнюю. Тюльпановидна форма, гостресенький такий з клювиком наприкінці. Зазвичай магазини цвітіння обрізаю, але якось, знаєте, цікаво стало, чи збережеться ця мутація на нерозкритих пуп'янках. Не маю без мутації, тому з інету фоточку вам показую, як виглядає не метелик, а стандарт Пірата Пікоті, але маю стандарта рожевого Пірата Пікоті ось такого, і теж його дуже-дуже люблю. І за його кольорову гаму, і за те, що він величезний трудяшка. Дуже хороший сорт, та ще й красивий.
До речі, зараз є замовлення підлітків цього сорту від Соня в мутації метелик у розмірі один і сім за двадцять п'ять доларів. Ну, врахуйте ще доставочку. Дороговато виходить, правда ж? А я за двісті сорок в міксі його придбала, адже мікси приходять усі однаковій ціні. Єдине, наші продавці вже потім ставлять накрутки. Та ще й перепродають перекупи. Ну, як і все в нашому світі. До речі, як знімаю відеоогляди, й прекрасно бачу, що є сорти орхочок, які на відео виглядають неймовірно красиво, а ось вживу абсолютно якісь нейтральні для мене. І навпаки. Вже частенько так бувало, що замовляла орхочку через інет, а ось коли вона приходила і вживу я її споглядала, ну не моє. Тому одразу наголошую, що мутації метелик, сорт Pirate Picotee відповідає і фото, і відео усім, адже вживу він такий же класнючий. Оскільки смаки у нас усіх різні, тому давайте детально більш розглянемо цей сорт. Червона атласна губа з білим окантуванням. Погляньте. Позаду губи на нижніх сепаліях ще й такий дрібний крап. Неоновий фіолет від колонки, а від нього акварельно-білий ореол. Жовті виступи защипчиків і леопардовий принт по пелюсточці, який до кінця пелюсточки дещо розмивається. Ще який виразний сплешик на кінчиках. Ще й яка гостро трикутна форма самої пелюсточки, як сердечко. Сплешик також є на нижніх сепаліях та й на верхній, як у стандарта. Тут змутували петалії, тому якраз весь акцент на них. Діаметр квіточки в мутації метелик сім сантиметрів. Оце природа створила своєрідний шедевр. Ще б тут мені б ті пелюсточки для повної картинки, взагалі б ідеально все було б. Бо ж не відрізую. Все хочу дочекати, ще розквітнуть ті пуп'янки метеликами, бо щось вагаюсь трішки. Але все ж таки надія вмирає останньою. Та ще й спокою мені не дає ця точка росту. Поясню чому. Ну не купую я принципово орхочки з квітконосиком або з діткою з точки росту. В переважній більшості ті дітки, які будуть з'являтись, вони вже генетично також можуть проквітнути з точки росту. Квітконосиком чи діткою. Але у мене якраз той варіант, що тепер може бути що завгодно. Хоча може й листочок полізти, так що дуже цікаво.
Розетка, як бачите, дуже красива, як пальмочка. Чиста шия з двох сторін. Видно, ще один квітконосик десь при транспортуванні відламали. Є величезний повітряний корінчик. Але все чистенько, гарненько, як за таку ціну це взагалі ідеальний варіант. Нижні листочки є жовтенькі, потім їх теж позабираю, але поки чіпати нічого не буду. Навіть ту зловісну торскляночку і ту не буду шукати. Адже буде полив лише в тарілочку знизу. Поглянемо корінчики. Бачите, з однієї сторони їх небагато, зовсім трішечки, а ось з іншої є. Непоганий варіант у всіх відношеннях. Я взагалі рахую джекпот. Міні, але джекпот. Ну, якщо враховувати, що метелики за ними всі бігають, то і не міні. Я жартую, звичайно. Я дуже обожнюю мутації бігліпів більше, ніж метеликів, а ось мутації метелики деякі мені подобаються, а деякі ні. Так само пелорики, деякі подобаються, деякі ні. Ось така я привереда. У всіх орхолюбів зовсім різні смаки, тому нікому не нав'язую свою думку. Єдине, акцентую увагу на тому, що мені подобається, вам показую, робіть висновки вже самі. Цього року найдешевше цей сорт у цій мутації бачила за шістсот п'ятдесят гривень, плюс сто гривень доставочка. Деякі продавці продавали і по тисячу двісті на один квітконосик. Були й на два, кожен по-різному продає, кожен ставить свою накрутку. Зовсім неочікувано орхо вполювала цього красеня. Стояв собі дві доби. Я ще довго виясняла ціну, бо не могла повірити. Але це так класно, коли така малесенька мрія і так неждано-негадано, так неочікувано реалізувалась. Господи, та скільки ж тому орхолюбові для щастя треба, аби саме та орхочка, яка западає в душу, з'явилась в нашій колекції. А ще ж мутація метелик така підступна, адже вона в наступних цвітіннях може абсолютно й не проявитись. Тому купувати за шалені кошти метеликів, ну пробачте, та ще й у війну, нікого не засуджую, але я не можу. А якщо маєте таку можливість, купуйте.
Купуйте і будьте щасливими, адже українці варті щастя. Ми живемо в страшних умовах. Без світла, а від нього ж залежить опалення, вода, суцільна темрява, холод. Господи, і бідні наші захисники. І серце дуже крається, коли орхолюби розпродають свої колекції. Та й у мене сталася біда. Все почалось із поливу, але, видно, так співпало, але поставила я орхочку в кашпо, пиратика свого налила один сантиметр водички, відійшла на секундочку, чую, вона гепнулась, підняла я її, усі квіти побились, бутончики повідвалювались, жодна квіточка не вціліла. Ну, думаю, обріжу той квітконосик до живої брунечки та буде й по тому. Та де там? Полізла знімати гардини, впала, впала на руку, підняла ту руку, щоб подивитися, чи зламала я її, та й втратила свідомість. І так чотири рази. В лікарні сказали, що я зламала тонку кістку в найгіршому випадку, в якому можна було. Тому потрібно оперувати, вставляти шпиці. І тут я лягла в травматологічне відділення. Збожеволіла від людської біди, адже там море наших захисників, які без рук, без ніг, на возиках, з українськими прапорцями. Це неможливо дивитись спокійно. Наревілась, багато наревілась, бо це страшна біда сьогодення, дуже у величезних масштабах. І дуже важко і боляче не так від прооперованої моєї руки, як від людської біди. Ця клята війна. Після виписки я зляглась із температурою височезною, з хворим горлом, з носом. Потрішечки вже відходжу, але однією рукою абсолютно нічого не можу зробити. І таке вже зло нападає. Єдине, чим вас дуже-дуже розсмішу, знаєте, коли мені оперували руку під час наркозу, як ви думаєте, що я бачила? Правильно, орхідейки! Такі красиві сорти мені снили, що ж прокидатись не хотіла. Так що тест на орхолюба я пройшла, і сміх, і гріх. Бачили, там один бутончик розквіт у мене напівметеликом. Отже, ще не всі бутончики розквітнуть у мене метеликами. Як я і гадала. Дуже дякую усім, хто переживав за мене і писав, і сюди, і інстаграм, де я пропала.
Я дуже розчулена і приємно вражена вашою людською підтримкою. Спасибі вам! Величезне, величезне спасибі! Щире людське слово підтримки в наш час на вагу золота. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!